Салом малейку. Ти бачиш, якого гольфа впер? А? Диви, лялька, лялька. Подиви, який синій салон. А? Ручечки, бач? Все як ти любиш, Андрюша. Резина новенька, двадцять третього року. По багажничку. Хо, який багажник? А ти по- подиви, яка музика. Музика Харман Кардон. Колесо там є. Чи ти вже впер? Слухай, це нормальний апарат. На, бач, музика є. Музика є. Дивись, коврики Ева, не якісь там вам. Нормальний апарат, вообще бомбезний. Зеркала бачили оці спортивні? Подивіться, спортивні, щоб було мало сопротивлення повітря, щоб можна було дати, і вона би як птиця неслася вперед. Зеркала від Бехи в М-пакеті. Ви мене поняли. Коротше, пацани, довго вам розказувати не буду. Дві тисячі, які дві тисячі? Це дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, M P I. А чого M P I? Тому що в тих роках про F S I ще нічого не знали. Пацаняча тачка в дуже гарному стані, не гнила. три тисячі вісімсот, приїхали і забрали. Але приїжджайте вже в понеділок, тому що завтра у нас вихідний.